Доброго здоров'я всім. Продовжуємо виготовляти змішувачі. Є замовлення на дві штуки, один з мотором, другий без мотора. Той, що без мотора, йде в комплекті з звичайною пластиною, двигун. Це все кріпиться ось тут. Відповідно, на болтах все. Тобто ваш двигун обов'язково має бути на лапах, для того, щоб було легше його прикріпити. Тут розмічаються отвори, пази вирізаються для натяжки. От, такого типу, як тут. Паз натягнули, ремінь де тисяча сто п'ятдесят або тисяча двісті. Все залежить від того, який розмір двигуна у вас. Двигуни потрібно два і два кіловати для двісті двадцять вольт, два і два кіловата або три кіловата, півтора тисячі оборотів. Відповідно, для трьох фаз достатньо півтора кіловатного мотора на півтора тисячі оборотів. Тобто три фази працює все ідеально. На двісті двадцять потрібно е, стартову силу, тому що коли ви засипете суміш, е, зверху шнек буде обтиснутий з сумішу і, відповідно, буде важко запуститися двигуною. Е, по, для чого призначений сам змішувач? Думаю, хто цікавиться, розуміє, але ще повторю. Тобто є змішувач вертикального типу для вимішування сухих сипучих сумішів. Це є для корму свиней, для корму курей, інші тварини, які мають сипучі корми. З кроликами, для кроликів відбувається момент, тому що сіно подріблене, воно накопичується зверху як полова. Залишається, воно не просипається. Тобто важкі частки вони сипляться донизу, а сіно легше накопичується зверху. Тут такий момент. Ну і навіть замовляли люди для ферми, які вирощують фе-, цей, равлики. По двигуну на двісті двадцять. Я монтую ось такі двигуни. Це є два і два кіловати, півтора тисячі оборотів. Зараз запущу. Послухайте, він тихенько, гарно працює. Ось. Запустив. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, дам відповіді, щось підскажу, щось можете замовити. В будь-якому випадку, хто цим займається, це потрібно. Тобто були замовники, які годують п'ятдесят свиней, їм цього змішувача вистачало. Це є сто тридцять кілограм звичайної суміші. По об'єму тут вміщається двісті тридцять літрів. Це ось доце. Тому що повністю завантажити його не потрібно, через те, що суміш має розсипатися по колу по е, стінках бочки. Е, є два лючка. Верхній через який відбувається вигрузка основної суміші, і нижній, який призначений для чистки або з, забирання залишків, які там залишаються, тому що він повністю до кінця не вивантажує, там залишається ось мінімум п'ять літрів суміші. Е, що ще розказати? Ну, кому цікаво, пишіть. Пишіть.